Привіт усім! Сьогодні ми розкажемо про котел ALTEP Compact – сучасне та ефективне рішення для опалення вашого будинку. Котел ALTEP Compact має кілька ключових переваг, які роблять його відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та економічний спосіб обігріти свій дім. По-перше, цей котел відзначається високою ефективністю, яка досягає вісімдесят шість відсотків. Це означає, що ви зможете максимально використовувати паливо і зменшити витрати на опалення. Котел розрахований на обігрів площі до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, що робить його ідеальним для малих та середніх будинків. Діапазон потужностей ALTEP Compact від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кіловат, що дозволяє ефективно обігріти приміщення навіть у найхолодніші зимові дні. ALTEP Compact може працювати без електроенергії, що забезпечує автономність та дозволяє використовувати різні види твердого палива, такі як дрова, брикети або вугілля. Крім того, котел має простий та зручний механізм завантаження палива, що значно спрощує його обслуговування. Ще однією важливою характеристикою є тривалий час горіння. Завдяки спеціальній конструкції камери згоряння, яка навіть на потужності п'ятнадцять кіловат має глибину п'ятдесят чотири сантиметри, котел може працювати безперервно протягом тривалого часу на одному завантаженні палива. Це зменшує потребу в частому завантаженні і робить його більш зручним у використанні. Крім того, котел має міцну конструкцію з високоякісних матеріалів, а саме сталь товщиною шість міліметрів, що забезпечує його довговічність та надійність. Якщо ви шукаєте надійний, економічний та бюджетний спосіб обігріти свій будинок, котел ALTEP Compact – це саме те, що вам потрібно. Обирайте ALTEP Compact та насолоджуйтесь теплом і комфортом у своєму домі протягом усього опалювального сезону. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте ваші запитання у коментарях під відео. До зустрічі!